Туди влазила, ну влазила. Його, як вам сказати, Діма, ти що? Одне прохання. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Дискував клевер, їхали по дорозі, так провели бистро нараду. А ячмінчику то треба поросяткам. І немає ділянки, ну повірте мені, вже де такої засадити. Є дві, ну туди не заїде комбайн. Верніше на одну заїде, але ну його там дуже-дуже важко, то все крутиться, вертіться, жалко і комбайнера, і комбайна. Там туди не заїде. На тих, коротше, ділянках, ну таке, вже все заплановане. Получається одна ця ділянка, де ми збирали ярий ячмінь. Буду садити знов ячмінь, ну нічого не виходить. І вже тут засаджені оці сидерати, гірчиця, які ми садили. Подивіться, який вона має вигляд. Дисками оцими ми садили. От таке зійшло. Ну, вона так непогано, подивіться, непогано, я вам скажу. Мені сподобалось, ну погода трішки підвела, тому що була засуха. І це вона вже так собі, так вона собі. Тому буду передисковувати. Але перед цим прошу вас, моїх підписників, моїх друзів, ви всі мої друзі, товаришів, про одне прохання. Один підписник мені писав, чи можна, підскажіть, будь ласка, ну не дослівно, Олександр, мені здається, звати. Підскажіть, будь ласка, чи можна сіяти сидерати, гірчицю під зернові культури? Тому, щоб я не був таким голословним і не висловлював свою думку, а ви мене по тому, як би сказати, ну, як і показати не можу, і сказати. Ну, коротше, щоб ви мене там потім не цього, то я прошу вас написати свою думку і тим самим дати вибір Олександрові. Він планує це якби на весну щось робити. Ну, це таке питання, я вам скажу, з хитрою зірочкою. З хитрою зірочкою. Хто розуміється, напишіть, висловіть свою думку, чи доцільно, чи недоцільно, чи технологічно це можливо, після яких культур. Ну, от такі питання, ви зрозуміли. І т.д. і т.п. І мені буде цікаво, можливо, я знаю, що точно я в цьому питанні всього не знаю. І я буду знати. Значить, будемо передисковувати, якщо я встигну сьогодні, бо ще потрібно протруїти зерно ячменю. Протруйка лишилася, ви знаєте, там я залишав його на цей ячмінь. Передискуємо і сівалкою. Ну, то сівалка, я вам скажу, я просто в захваті від неї. Класно, супер. Ми так відсіяли. На жаль, ще не їхав, не дивився. Хочеться, не вистачає часу поїхати подивитися, як там пшеничка. А можливо, і їхати, не їхати, не розчаровуватись. Ну, бачите, от є плюси і мінуси. Ну, зачекаємо, трішки зачекаємо. Туди на городі ми пробували біля будинку, вже так прорізають, сантиметрів вже так 4 під 5. Ну, побачимо там, побачимо, що буде, то буде. Нам головне перемога. А тут все буде добре, все буде під контролем. Значить, передискуємо його, передискуємо і в наступному відео побачите, що ми його засіємо. Дискуємо.
Як можете бачити, ну тут вона справилась ідеально. Я не знаю, скільки вона туди влазила, але влазила так конкретно. Тут було, ви скажете, ну так, звісно, тут було закриття вологи дискування, і сіяв я гірчицю цю дисками, і третій раз, і плюс дощі, волога відпустила землю. Я з вами згоден. І також згоден з вами, що ячмінь по ячменю скаже: "Діма, ти що, кляму втратив?" Ну немає другої ділянки, немає де його, а його потрібно засіяти. І ще надіюся на те, що рік був засушливий, досить засушливий. Болячок на ячменеві ноль, не було. То я не думаю, що воно так його, як вам сказати, тут буде. Я думаю, що все буде нормально. Ну, протруєне насіння. Якщо все буде добре далі, будемо робити далі, якби старатися максимально зробити класно. Ну, без добрив, гірчиця, чи ця вона щось дасть, не дасть, чекаю на ваші відповіді, на ваші не відповіді, а ваші думки. Цікаво почути ваші думки, приємно почути ваші думки. Допомагайте одне другому, розумійте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!